Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Показую дієтний Ксюшкин суп, звісно ж, з сельдереєм, куди ж без цієї селері, селеріум, хто як знає. І також це відео може згодитися для молодих хазяйчок, які тільки починають куховарити і хотіли би такий суп приготувати, щоб він був смачний, ароматний, але без м'яса і без засмажки, з різних причин. Ми такі готуємо завжди, ніяких зажарок ніколи. Отже, нам знадобиться картопля. Наприклад, в мене тут дві картопли, дві картоплини і дві ложки крупи, тому що якщо крупу сипати отак наугад, то її вийде багато, суп настоїться, вона навариться, вийде каша, а не суп. Нас цікавить рідка страва. Отже, дві картоплини, дві морквини, одна цибулинка, кусочок корня свіжого селери, такий як кулачок, як картошинка. І дві ложки крупи. Сьогодні в мене гречаний, прямо такий справжній прекрасний супчик. Так от, для того, щоб це було не тільки корисно, а ще й смачно, ми мусимо цей, зготувати класний овочевий бульйон. Ну, якщо це сезон, можна накидати всяких корінчиків свіжих. Але зараз зима, ось ставимо чайник, я забула сказати, щоб було ще й швидко. Зараз зима, тому я буду додавати все, що я сама заготовила. Сушена петрушка, сушений кріп. Це трава до м'яса, і трошки можна її теж додати. Це сіль. Можете купити сванську готову сіль, але я робила всі по сезону, які є травки-муравки на городі, посушила, ой, помила, подрібнила на блендері, перемішала з соллю, розстелила під марлечку, і воно висохло. І вийшла така ароматна зелена сіль, абсолютно натуральна. Малесенький кусочок імбиря висушеного, прям пластиночка, щоб така як, ну не остринка, а таке, щоб в носик, як ото мінералка дає, щось було. Якщо би це суп був чечевічний, то обов'язково сушена м'ята в чечевічний суп додається. Це пелюсточка, щойно посушений корінь селери, бо в мене велетенський попався і йшов. Він пропаде великий, він так не скористається. Лаврове листя я купую свіже в спеціалізованому магазині, де ці всі трави і спеції. Срок годності перевіряємо, щоб був аромат лаврового листа і до того, що він дуже корисний, антибактеріальний і так далі, дуже-дуже, придуже корисний. Чорний перець або хмелі сунелі і подрібнені корінчики селери, ще такі давні, вони висушені. І чого я додаю це все різне, дуже засушене, не дуже і свіже, тому що воно по-різному розкривається на різному етапі приготування і як настаюється суп. І це таке багатство смаку, понімаєте, виходить?
Отже, овочі почистили. Цибулю, якщо вас не люблять, не ріжте і покладіть ціленьку, потім тихенько викинете. Можна додавати помиті її хорошенько, верхню чи знять ну, шкурочку, а тоненько ще оставить, тому що вона може дати колір бульйону. Розумієте, такий золотавий трошечки, не білий, не прозорий. Половину корня селери я нарізаю, щоб було що їсти для густини, а половину великим куском кидаю для аромату і потім просто викину в кінці приготування. Крупу промиваю, з чайника заливаю воду, щоб швидко готувався суп. Продовжуємо, поки водичка закипає, картоплю дрібно, мені не важко, там дві картоплини, одну морквину крупну нарізала, малесенька, хай ціленька звариться, можна відкинути, якщо буде зайва густина. Селеру подрібнила і куском, крупу замочила, трави наготовила. І що, друзі, кину цибулину так. Треба підбісювати трохи своїх хейтерів, щоб вони активізувалися, то притихли геть, розумієте, я же жити без них не можу, розумієте, це же, ну, двигатель просто, рушій енергії. Щоправда, оцей згусток енергії бажано було б направляти в позитивне русло. Ну, вже як є. Не забуваємо посолити, але помірно, краще потім покуштуйте, бо овочі по-різному впитують в себе, крупа бере на себе по-різному сіль, щоб було вам це все прекрасно. І на столі ще сіль може оця сванська стоять. Я додаю одразу і крупу промиту, тому що в мене тут вариться, телефон на паузі, а в мене є ще справи негайні. І все, нехай вариться. Ну, крупу можна трошечки пізніше додати. Але я люблю, щоб крупа була, була розвариста. Так, ну, для шлунка краще отакі супи. Так, друзі, докипає наш супець, овочі майже готові. Всі наші травочки-мравочки, соль, потім підійдемо ще покуштуємо. Та тихенько повикидаємо, що зайве, але аромат, друзі, тут такий прямо неймовірний післясвятковий аромат стоїть. Готов, друзі, мій супчик знаменитий, ароматний, смачненький. Якраз дві порції, скільки чого потрібно, я внизу пропишу. Раптом ви і справді такий не готували. Чи готували? Всім дякую за перегляди, за підтримку україномовного контенту на youtube, тому що що? Чим більше якісного українського контенту буде на просторах YouTube, тим швидше він витіснить решту неякісного контенту.